Ну от я дочекався. Іваночка, почекайте. Дочекався зустрічі з ДАІ. Зараз послухаємо, що вони нам скажуть. Зараз хвилинку. Доброго дня.
Добрий день.
Здравствуйте. Ви знаєте, я щойно прокинувся буквально от встав. Ну, я попрошу, почекайте, будь ласка, я зараз за хвилинку підійду.
Хорошо.
Почекайте, будь ласка, мені вмитися треба.
А що це за дядя
Дідя з тьотєю почекають, Іваночка, я вмиюся. Отже, зараз за дверима вхідними нашої квартири стоять два представника ДАІ. Один кругленький, невеличкий, а в формі інспектора і якась пані в цивільному. Дуже чемні погодилися почекати, поки я почищу зуби, вмиюся. Ну, між іншим, я ще вип'ю трішечки чайку. Вона така гарна чашечка. Зараз я доп'ю чайок і вийду до них.
Гості?
Опця! Добре, ніч. О, вас вже троє! Ой, як добре! Я, ну прямо як з тітушками, там втрьох, пам'ятаєте, як Тетяну Чорновол втрьох били?
Негодяй якийсь.
О, не кажіть.
Подліце.
Не кажіть. Скажіть, будь ласка, а хто в суботу приходив сюди до мене в мою відсутність 29-го числа? Ні. Яке це субота було число? Господи, я вже всі числа сплутав, бачите?
Ні, субота було таке.
Хто це приходив вранці сюди до мене, коли мене не було вдома? Мені дуже цікаво. Почекайте, ні, взяли, а ви хто?
Ну, я ж вам говорила.
А ні, давайте, напевно, давайте, так, давайте, бо я вже навіть з переляку взяв газовий балончик з собою, бо хто його знає, може ви точно тітушки.
Інспектор. Да.
Нещодавно ви чули, в Рівному начальник обласної міліції заявив, що будь-хто може купити форму і побити будь-кого. Тому давайте ви посвідчення своє покажете, я запишу. Мало що, може заяву якусь писати треба, якусь прокуратуру чи що. Радять люди, знаєте, так, отже, Крилик Віталій Олександрович,
Перебуває на посаді інспектор ДАІ.
інспектор ДАІ, ага, ну зрозуміло, Крилик Віталій Олександрович, так. А ви? Давайте. Ой, якийсь у вас папірець впав такий гарний. Рапорт називається.
Ми зараз вам покажемо.
А, добре, добре.
Зараз вам покажемо.
Давайте ваше посвідчення.
Будь ласка.
Угу.
Не потрібно знімати.
Ні, я маю право.
Посвідчення я не буду.
Ви посадова особа, яка перебуває на державній службі.
Будь ласка, я...
Добре, я зачитаю вголос. Ну, оце, значить, Петрик Михайло Михайлович, старший інспектор в ДАІ.
Зачитайте, будь ласка. Да. Да. Да.
Дуже добре. А ви хто?
Це представник адмінпрактики.
Ага, тобто ви, в принципі, ніхто. Ну, як службова, як посадова особа, ви ніхто. Так, скажіть, будь ласка, а я власник цієї квартири.
Власник цієї квартири.
Так.
Нам потрібно.
Скажіть, будь ласка, хто приходив в суботу сюди вранці?
Я не знаю, що.
Значить так, якесь чмо, я не знаю хто, приходило вранці,
Ви ж самі дали відповідь на своє питання.
представилося інспектором ДАІ і почало тролити мою дружину і моїх дітей. У мене троє маленьких дітей. У старшої дитини вроджена вада серця, прооперована. В середньої дитини астма, в другої дитини, третя дитина на грудному вигодовуванні. Якщо щось трапиться з здоров'ям будь-кого з них, в тому числі здоров'ям моєї дружини, яка грудьми годувала дитину, не дай Бог якийсь молочний криз, я подаю заяву в прокуратуру.
То давайте
Абсолютно правильно зробили.
Так, це давайте.
розберемося не за суботу, а за сьогодні. Ми прийшли сьогодні до вас.
А я сьогодні так.
Ми в суботу.
В суботу?
Я сьогодні вчинив якесь правопорушення, хотів би дізнатися.
Ні. Сьогодні ні. Для того, щоб
Тоді навіщо ви прийшли?
Ви ж дивіться, ви ж не даєте слово сказати.
з'ясувати,
А не даю, звичайно, тому що це моя квартира, я взагалі не зрозумів, чому ви сюди прийшли.
до вашої квартири ніхто це.
І ми ж хочемо пояснити, чому ми прийшли.
Ваша
Давайте, давайте пояснюйте.
Значить, дивіться, до нашого підрозділу ДАІ міста Вінниці надійшов рапорт від представників Державної автомобільної інспекції в Київській області про те, що водій автомобіля з державним номерним знаком Анна Володимир 1449 Віктор Семен не виконав вимогу працівників міліції про зупинку.
Угу. Чудово, це як тисячі інших повідомлень зараз по всій Україні.
Так, значить, так.
Всі не виконали умову, так, я вас слухаю, так.
Ми, значить, значить, на місці, ми не знаємо, да, до нас надійшов матеріал, на який ми відповідно до законодавства повинні відреагувати.
Ви не знаєте, ви не були, ви не знаєте. Так. Угу. Яким чином ви повинні відреагувати?
Яким чином встановити водія, який міг керувати даним транспортним засобом?
Ну. Ви це не можете зробити аж ніяк, правда ж? Угу.
Послухайте, ну я ж ви ж створили, я
Та
для того, щоб
ж я.
ні, а я ж маю право вставляти свої 5 копійок, правда? Тьотя Галя, доброго дня. Ви виходили тоді в суботу, вийдіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, є серед цих людей той чоловік, який приходив і тролив, ну, дзвонив в двері? Скажіть, будь ласка, так, як є.
Ні.
Немає точно?
Якого мужчина?
А інспектор ДАІ, який представився інспектором ДАІ?
Ну він і є інспектор ДАІ.
Він тут є серед цих людей?
Нема.
Немає. Ага.
Немає.
Він представлявся інспектором ДАІ, показав вам посвідчення, а ви знаєте.
Ну я просто його знаю, да.
Зрозуміло. Так, все зрозуміло. Дякую, тьотя Галя. До речі, мені потрібен ключ від даху.
Пожалуйста.
Ну, будьте ласкаві, дайте, будь ласка.
Значить, дивіться, згідно обліків реєстрації транспортних засобів, власник даного транспортного засобу проживає з даною адресою і зареєстрований на Почтар Анатолій Вікторович.
Угу. Так, так і є. Напевно, так.
Це ви, так я зрозумів?
Підозрюю, що щось таке нам може бути.
Ну як може бути? Може бути чи не може бути?
А чому я повинен давати вам цю відповідь зараз?
Ну ми запитуємо, якщо ви хочете, можете.
А я не хочу не відповідати. Я не відповідаю просто на ваше питання.
Відповідаєте, так?
Ні.
Зараз я візьму у Зінов'єва, я лишала, я їздила.
А, і тьоть Галь, я зроблю собі копію, тому що у нас там антена.
Хорошо.
От нам потрібен буде ключ.
Тобто будь-які пояснень, будь-яких відповідей ви не бажаєте давати.
Не бажаю, ані скілечки.
надавати не будете, ні?
Просто ви, хлопці, берете участь в дуже поганій речі.
Нема питань.
В дуже поганій.
Анатолій Вікторович, ми виконуємо.
В дуже поганій.
Що ми незаконно робимо?
А що ви, ну, по-перше, те, що ви прийшли додому, це не гарно, це нечемно.
В даному випадку, що ми робимо незаконно?
Ну як?
Ранок, розумієте, я прокинувся, у мене троє дітей, а немає значення.
Подивіться, на сьогоднішній день, подивіться, засніміть, скільки зараз время. Зараз 10:30, половина на 11.
А немає значення. Ви прийшли до мене додому без запрошення.
Абсолютно вірно.
А це називається...
Абсолютно вірно. Додому, це не додому, це коридор. Ми пішли до вас.
Ви куди прийшли? Скажіть, будь ласка, який ви номер набирали зараз на домофоні? 125. Це номер квартири, в якій я мешкаю. Тому не треба розповідати.
Вам представили той, звідки це прийшло, так?
І так, правильно, так. Ви прийшли без попередження, як офіційні особи.
Чи?
Так, ми прийшли запитати вас, встановити?
Правильно? І ви прийшли, і навіть питання не тільки в цьому, не треба. Один мій знайомий теж каже, я не виконую злочинних наказів. А це не означає, що він не працює в системі, яка є злочинною за визначенням. Ви працюєте, якщо б'ють, якщо
А це ви визначили, що це ви визначили? Я запитую, це ви визначили, що це злочинна система?
Беркут, та це будь-хто може визначити, якщо Беркут перевищить, якщо...
Ви що, законодавчий акт? Ви законодавчий акт?
Анатолій Вікторович,
Я не законодавчий акт, я громадянин України. І якщо я, ні, послухайте, давайте відеозйомку.
Анатолій Вікторович, я також буду проводити відеозйомку. Я також буду проводити, щоб тільки не було з вашої, ні нашої, з вашої сторони не було фальсифікацій.
Якщо всім відомо, давайте. О, дякую тобі.
Значить, ми проводимо друг другу зйомку.
Так.
Я також проводжу.
І я просто хочу сказати свою позицію стосовно вашої роботи, стосовно того, де ви працюєте. Ви працюєте в державі, яка, о, у вас телефон, чинить протиправні дії.
Ми не вправі давати правові оцінки, так само, як ви не вправі давати.
Побиття мітингувальників. Я громадянин, будь-яка людина має право давати свою оцінку.
Ви можете висловити свою думку, але ви не вправі давати оцінки. Ви можете висловити свою думку.
Не треба вигадувати, не треба вигороджувати себе.
Ви свою думку. Я не вигадую абсолютно.
Беркут на Майдані перевищив повноваження. Це бачили всі. Всі знають, які повноваження Беркута, всі знають, що вони перевищили.
Ну ми ж не споримо про це.
На Банковій всі так.
Ми ж не кажемо, що це правильно чи неправильно. Ми не маємо права давати оцінки.
І ви працюєте в цій системі.
Ну, бачите.
Ви всі, і ви, шановна пані чи паночко, не знаю, ви теж збираєтеся працювати в цій системі. Тому будьте готові, що колись, швидше за все, що прийде і до вас правосуддя.
Про що? Що ми щось неправомірно зробили?
Про що?
Про те, що ви зараз, наприклад, теж неправомірно прийшли до мене додому.
Чим? Чому ми неправомірно?
Чому?
Тому що ви повинні були надіслати, якщо є якісь документи, рекомендованим листом, а не прийти сюди поштою.
Ми хочемо доставити вам сповіщення. Прийти сповіщення. Принести ми наручно, це не забороняється законодавством.
Не забороняється, добре.
Принести наручно вам сповіщення. Якщо це ви ви можете представити якісь документи, показати, якщо ви бачите таке бажання, ми вам можемо залишити сповіщення. Якщо у вас буде можливість, щоб ви завітали нас, щоб ми вияснили, по суті, наданих цих матеріалів, які дійшли до нас.
От тому і до вас і з'явилися, розумієте?
Добре, ви знаєте, це все даремно, до речі, тому що навіть оце сповіщення...
Ось є матеріали. Ось є матеріали, які до нас надійшли. Це не вигадане.
Давайте дай мені цей матеріальчик, я теж зніму.
Це не вигадане. Це не вигадано. Ну для чого вам його?
Так, ні, ну як це, для чого?
Ну я ж вам показав ось.
Ви ж показуєте якісь...
Я можу вам дати почитати, можете вслух почитати його.
Давайте, я вслух прочитаю вголос.
Давай.
Рапорт, ну я так не бачу, ви махаєте.
Тільки не на мене, будь ласка. Камеру навіть Ну, я не зобов'язаний вам давати його знімати.
Ну ви махаєте, а чому ви камери?
Хочете, нам почитати вам? Не знімати, давайте.
Давайте. Доповідаю, що такого-то числа під час несення 29.12, під час несення служби на 20-му кілометрі автодороги Київ-Овруч, селі Нові Петрівці, близько 12:30 автомобіль «Дача» з номером АВ 1449 ВС не виконав мою вимогу про зупинку, що надавалась за допомогою жезла та свистка. Чим порушив 24 ПД рук. Ні, чекайте, далі, я не дочитав.
Ви хочете? Да.
Командир взводу номер 3 РДПС ДАІ із... Що таке ЗС? ЗС при УДАІ ГУМВС України в Київській області Гусєв, капітан міліції. Молодець, капітан міліції Гусєв. От, класний рапорт. Молодчинка, що я можу сказати. Все.
Ми прийшли виконати, до нас підійшов матеріал цей, ми прийшли провести перевірку по даним матеріалу.
Вас пригнали. Я розумію, я вас розумію.
Тобто ніяких...
Вам наказали. От в чому ж...
Ми, значить, а
Нас не пригнали, нам
Так, ні, ви добровільно, ви сказали, ми хочемо, хто хоче, ви сказали, ми хочемо, ми втрьох.
ми займаємо ми проводимо роботу.
Так, ми хочемо провести роботу.
Анатолій Вікторович, ви будете надавати?
Вам дали наказ, і ви виконуєте цей наказ.
Послухайте, ну давайте не будемо устраивати цю полеміку, непонятно чому.
І навіщо це? Не чекайте, хто влаштовує полеміку?
Є питання
Я у себе, я вдома, конкретно я у себе вдома.
конкретне питання. Послухайте. Послухайте мене. Ви будете давати?
І ви прийшли до мене вдома, і ви мусите вже вислуховувати те, що я скажу.
Ми не вдома, ми десь до вас для того, щоб вручити вам сповіщення.
Правильно, а я, ну та й що? А я хочу поговорити, а мені хочеться з вами поговорити, просто.
Ви будете його отримати чи ні? Ну, у нас немає часу, це ми повинні роботу виконати.
Ну то що ж я зроблю, як у вас нема часу?
За яку держава нам платить?
У мене зараз є час. Тим більше я щойно прокинувся, сповнений сил.
Ви платите податки. Всі податки нам платяться зарплата.
Правильно, ви одержите зарплату з моїх податків, правильно.
Абсолютно. Правильно. То я ж не спорю. То мені треба забезпечувати безпеку дорожнього руху.
І я ж кажу. Ви зараз забезпечите безпеку дорожнього руху.
Ми прийшли до вас, то ви нас затримуєте, що ми зараз вийшли.
Тут, то йдіть, то йдіть.
То ми йдемо. Задав питання.
То, ну, ні, я нічого не буду.
Ви будете зараз? Ви будете?
Я зараз, знаєте, що я зараз буду?
Надіслати вам пошту?
Я зараз буду снідати. А потім у мене троє дітей, і я буду з дітьми гратися.
Ви пошту. Ви чуєте мене чи ні? Ви будете отримувати зараз сповіщення, чи надіслати вам його поштою?
Чую. До речі, ви знаєте, що сповіщення не означає, що я зобов'язаний прийти.
Ми запрошуємо вас.
Знаєте? Ні, насилайте пошту.
Запрошуємо. Ми...
Насилайте, ну, наше це, насилайте.
Все, питання нема.
У нас, правда, скринька.
Все, до побачення.
відмовляються від отримання сповіщення, так?
Так, а я що не зрозуміло пояснив? Поштою? Ні, я тільки за, тільки давайте рекомендованим листом, поштою.
Все, питання нема. Щасливо вам.
І вам також до побачення.
До побачення.
Дуже приємно було поспілкуватися.
Взаємно, взаємно.
Але все-таки я хочу все-таки навздогін вам сказати, любі мої друзі, що все одно воно, оця влада вона зміниться. Вона зміниться, зміниться. І тоді постане вже питання, хто на кого працював.
Бачите, мене ж в роті пересохло, треба було чайку попити, то після зубної пасти.
Щасливо. До побачення.
Вам також до побачення, і вам також з прийдешніми святами, гарно вам відгуляти. Ой, вибачте, я вам ще здоров'я, щастя вам, успіхів на роботі, щоб вам більше не давали таких наказів, щоб ви більше їх ніколи не виконували.
Дякую.
Вашим діточкам, якщо у вас є діточки, теж здоров'я, щастя.
Взаємно. Це вам всім взаємно?
От, і мені ще цікаво, до скількох ви ще чоловік приходили?
Ну, це вже службова інформація.
А, ну дійсно, це службова інформація. Ну я все одно дізнаюся про це.
Все, до побачення. До побачення.
До побачення.
Щасливо.
Гарного вам робочого дня.
І вам також.
У вас робочий день і завтра теж?
Звичайно, ми постійно на роботі.
Ай-яй-яй, дуже погано. Все, гарного вам навчання.
До побачення.
До побачення, до побачення. Бувайте.